Вітання, товариство, ви на Агробазі, і це наш проект «На шляху до успіху». Тут ми намагаємось розвиватися, починавши з нуля. Ну, не зовсім з нуля, у нас була якась мінімальна техніка, стартова трошечки землі, ну, а зараз у нас вже стає всього побільше. Я думаю, ви з заставки до відео зрозуміли, що ми в цьому сезоні будемо оновлюватися, а це вже п'ятий сезон для нас. Отож, починаємо ми, як завжди, з весняно-польових робіт, тобто я вніс вже кас на одне поле, яке в нас було засіяне з осені озиминою. Ну і готую город, який постійно залишаю на весну, тому що то часу не вистачає, то ще якась історія. Закриваємо вологу і будемо потихеньку сіятися. Сіяти в цьому сезоні я хочу посіяти сонях, хочу посіяти сою незмінну. Ну, а там побачимо, що воно нам це все діло принесе. На городі, я думаю, посію, може, якусь гірчицю, гречку, щось таке, чисто так, аби можна було годувати своїх свинок. Тобто тут вже подивимося, що в нас буде. Город — це в нас завжди такий варіант деколи для експериментів, а деколи просто, щоб не пустував, сіємо що-небудь, те, що, в принципі, наші свині можуть з'їсти. Для того, щоб сіяти соняшник і сою, сівалки в мене, як завжди, нема поки, тому доводиться наймати техніку. Ну і поки нам сіють, я нагадаю, точніше скажу, напевно, починаємо ми цей сезон з 358 тисяч гривень і вагону планів. Ще більше, ніж гривень тих планів. Ну, але нічого, думаю, ми все, що запланували, обов'язково втілимо в життя.
Збираємо ріпак, але поговоримо не про нього. В цьому сезоні я на кінець-то оновив свою техніку. У нас тепер є вже UMZ, Т-25 я продав і попрощався з цілою епохою такою для нас. Купив я до нього дискову борону, купив я до нього плуга трьохкорпусного, також причіпа купив і купив борону, щоб закривати вологу. Тобто ми так, як на мене, досить непогано оновили свою техніку. Ну, дискову борону нам в будь-якому випадку було потрібно, бо після там соняху, ріпаку чи кукурузи пасує всі ці залишки якось чимось перебивати, для того, щоб можна було нормально навіть виорати. І так само, я думаю, можна буде пробувати сіяти після дисковки, тим самим економити час, гроші і не займатися оранкою. Плюс більший плуг. Це вже не наш плуг-невидимка, яким коли проходиш, деколи толком і не видно, чи ти там щось робив, чи ні. Тут же буде трошки велика, напевно, а не трошки. Все ж таки економія часу, зусиль. І, відповідно, ми, напевно, зможемо якось все це швидше розвивати. Отож, такий красень тепер буде нам допомагати з нашими польовими роботами. Як то кажуть, технікою новою потішився, та й хватить. Пора далі працювати. На городі в нас був посіяний горох, збираємо горох і він піде весь на корм для свиней. Бо я не бачу змісту кудись його відвозити, продавати, тому що тут навіть не буде там половини, напевно, прицепа нашого нового, тому толку взад-перед кататися, а свиней годувати в будь-якому випадку потрібно. Тим більше свині в нас така досить непогана частина доходу.
Ну і думаю, що будемо потихеньку переходити вже до осінньо-польових робіт. Треба підготувати поля до посіву, до наступного сезону. І поки я навіть не уявляю, що ми будемо сіяти в наступному сезоні. Ну, напевно, як завжди, посіємо сою і, напевно, посіємо якусь пшеницю або ячмінь, якусь таку озимину, тому що нам треба наших свинок все ж таки годувати. Бо з пшениці ячменю в нас не такий тут і великий дохід. Я нагадаю, що я на мапі змінив ціни на культури і їхню врожайність, тобто це все я намагався відкоригувати до реальних цін. Тому я ще й, крім того, так би мовити, трошки експериментую, пробую сіяти різні культури, щоб побачити, що вигідніше, що нам приносить більший прибуток. Але скажу так, що найкращий варіант — це, звичайно, зберігати все те, що ми збираємо, і продавати на піку. Так як в мене немає можливості де зберігати, то поки доводиться продавати відносно все прямо з поля. Єдине, що я попробую в цьому сезоні сою залишити в себе. В мене є ж все ж таки сарайчик, в ньому є трохи місця. Почав я собі аналізувати, що з техніки нам потрібно в майбутньому. І скажу вам так, що була думка за комбайн, але я почав так рахувати, скільки я витрачаю на його послуги. До речі, в цьому сезоні послуги комбайна мені обійшлися в 11 200 гривень. Я рахую десь орієнтовно 2200 за гектар. До речі, можете написати, чи це адекватно, тому що ціни я шукаю в інтернеті, і вони там, дуже сильно різняться, тому я беру таке щось більше середнього, ближче десь до того, що знаходжу, ближче десь до верху, за середину точно. І, мені здається, за 5 сезонів я точно його не відбив би, і тут питання, навіщо воно нам, чи потрібно купляти його, тим більше він ж теж потребує обслуговування, ремонту і так далі, тому не бачу якогось змісту. А от що стосується якоїсь саджалки, якою можна сіяти ту ж сою, чи соняшник, чи кукурузу, нам би, напевно, пасувало. Ну, а ви свої пропозиції пишіть в коментарях. Будемо разом щось вигадувати з тою технікою. Тож, як я вже і казав, частину сої я буду зберігати до кращих цін, тобто це вже до наступного сезону, а частина піде свиням на корм. Єдине питання, яке в мене виникає, чим я її буду вантажити. Тут також треба буде думати або шукати когось, хто має навантажувач, ну або відром. Так що побачимо, побачимо.
Ну, поле після сої я буду точно переорювати, це наше нове поле. І в наступному сезоні, можливо, ми знов тут посіємо сою, для того, щоб підняти рівень азоту в землі, так як я граю з точним землеробством. Не знаю, мені дуже подобається вся ця історія, можливість вносити добрива, типу не на 100%, а так, як вам пасує, як вам дозволяє ваше фінансове становище, скажімо так. І залишається нам зібрати тільки соняшник. Соняшник відразу повеземо ми продавати, і трохи забіжу наперед. Скажу, що мені подобається ця культура, вона досить у нас в грі така прибуткова. Хоча врожайність тут не настільки вже й велика, але це десь в районі 3 тонн з гектара. Ну, але і ціна є на соняшник, тому, відповідно, можна ним займатися. І плюс, дивіться, яка в нас тут величезна палка, тому наші диски тут будуть сам раз. Ну, а поле після соняшника не знаю, можливо, я тільки задискую і на тому буде все. Ну і думаю, можна робити якісь маленькі, підбивати підсумки. В цьому сезоні ми оновили, так, значно оновили свою техніку. Правда, я продав всю стару техніку. І зараз в нас в кінці сезону є на рахунку 1 403 000 гривень. Звичайно, тут велика частина з того це продаж свиней. Так само я продав соняшнику більше ніж на 450 тисяч. Відповідно, у нас залишиться тільки соя, яку можна буде здати в наступному році, і це буде нам ще якийсь такий плюсик до нашого бюджету. Отож, дякую всім за перегляди, не забувайте за вподобайки, підписки, хто не підписався. Всім дякую і до зустрічі на Агробазі. Всім добра!